Пані Ганно Гопко, ви як міжнародник, вам не здається, що цей, знаєте, такий е, дух перемовин от, от прямо цього тижня в повітрі почав витати, ну, скажімо так, більш реалістично, ніж, ну, ніж будь-коли за час цього повномасштабного вторгнення? Ну, можливо, робимо флешбек на два роки тому, коли десь там Стамбул відбувався, так? І от після цього настільки реалістично з усіх боків про це начебто не говорили. Хоча я можу помилятися.
Ну, насправді, мене цікавить питання, чи указ про створення делегації для перемовин з Р Ф від двадцять другого року скасований. Ось, і бо ми знаємо вже після цього, коли це фактично тоді та делегація, яка готувалась до перемовин, фактично тоді капітуляції, тому що ми пригадуємо, ті умови абсолютно неприйнятні. Ось, я дуже сподіваюся, що цей указ буде скасовано. От, і е, перемовини ми бачили, різні є е, канали комунікації, і е, вони в різний спосіб прощупування позицій, тестування, вони відбуваються, відбувалися. Просто е, раніше те, що ми чули від наших різних західних експертів, які розказували, що е, Росія не готова, або ті умови, які вона пропонує, вони є абсолютно неприйнятними ні для України, ні для Заходу, тому що для Заходу це означало би поразку. Ось, е, і втрату обличчя, довіри, авторитету і так далі. Е, тут треба просто зрозуміти, які інтереси є в різних геополітичних гравців. І е, якщо ми говоримо про Китай, от, е, Китай достатньо е, така егоцентрична, прагматична держава, е, яка є найбільшим зараз бенефіціаром із російської агресії проти України. І Китаю вигідно, щоб війна продовжувалася, тому що Китай розглядає Російську Федерацію, яка перетворюється в його васала, як сировинний придаток. У Китаю є свої плани щодо Далекого Сходу Росії, ось як сировинний додаток. В той же час Європейський Союз для Китаю є величезним ринком збуту. І тому для України треба зрозуміти, що чим сильніша наша буде позиція, всередині буде більше співпраці і діалогу між владою і опозицією, владою і громадянським суспільством. Чим ми виглядатимемо стійкішими, тим об'єднанішим буде колективний Захід і С Ш А, і Європейський Союз, і Японія, яка, до речі, сприймає і Росію, і Китай. І тому нам треба просто в цій геополітиці зрозуміти. Тому що якщо, як наші інтереси просувати так, щоб не за нами про нас щось домовлялись і потім нас е, заганяли в таку ситуацію, коли ми будемо змушені приймати неприйнятні для нас умови. Тому е, Наприклад, для Сполучених Штатів Америки більшою загрозою є Китай. І є навіть деякі конгресмени, які вважають, що Російська Федерація на певному моменті послаблення війною проти України може приповзти і стати там молодшим якимось там партнером. Це дуже примітивне, я б сказала, навіть наївне розуміння. В той же час для США Китай номер один. Це загроза і це Китай, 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 як вони кажуть і в Пентагоні скрізь. Для Європейського Союзу, якщо ми подивимося на візит Шольца до Пекіна, якщо ми подивимося на візит е, Сі Цзіньпіня до Парижа, то Європейський Союз не розглядає Китай такою загрозою, як Російську Федерацію. І тут є певні розбіжності. Тому що в Європейському Союзі треба зараз дивитися, як далі будуть розвиватися різні програми співпраці і в сільському господарстві, і в аерокосмічній галузі між Францією і Китаєм. В той же час, коли французи нам е, говорять, що ми готові відправляти військовий контингент, тому що Росія для нас загроза, і французьке суспільство. Ми були з адвокаційним візитом в квітні, мали зустрічі із радниками Макрона, і наскільки, коли ми ставили питання, а наскільки Макрон дійсно серйозно розглядає, чи це просто така чергова хороша ідея, ні, є велика підтримка французького суспільства. Дійсно, Російська Федерація є загрозою для національних інтересів Франції. Тому вони будуть робити і допомагати так, щоб тут, як то кажуть, завершилася війна поразкою Російської Федерації, але з Китаєм вони думають, що втягуючи Китай в більшу торгівлю, в економічну співпрацю, вони матимуть додаткові важелі впливу на Китай, щоб він не постачав Росії вже озброєння, щоб все обмежилося компонентами, верстатами і так далі. В той же час Китай також достатньо вчиться і робить висновки, тому що війна ребів і війна дронів, якою є сучасна війна, Китай збільшує своє В П К, він нарощує свою армію, він пильно стежить, а як ми воюємо, тому що він має амбіції глобального панування в світі. І це абсолютно видно. І тому Китаю, ви знаєте, якщо прочитати тридцять шість китайських стратегем, там є дуже цікаві, наприклад, як е, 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 дуже багато, ну, тих стратегем, але якщо подивитися з точки зору, там, дивитися, як виснажуються твої вороги чи опоненти. Те, що зараз, чим довше триває війна, Китай хоче, щоб США втрачали авторитет і затягування більш на півроку поставок озброєнь, ну, в очах і Європи, і України, воно виглядало, ну, тобто знижувалася довіра до США як стратегічного партнера. Китай сидів і, е, як то кажуть, потирав руки. Тобто е, нам треба, головне в Україні, коли Китай За два з половиною роки уже геноциду, тому що російська агресія – це геноцид, він називається український, навіть не конфлікт, українська криза.
Криза. Так, українська криза.
Ось, тому ми повинні зрозуміти, як ми відстоюємо свої позиції. Не йдемо на те, що Китай намагається грати на різних фронтах і нас змушувати до шантажу. У нас, вибачте, дуже багато, як п'ята колона агентура російська, так і дуже багато лобістів Китаю, яких Китай депутатів парламентів возив е- в Пекін, влаштовував екскурсії. Китайське лобі в Україні не менш потужне, агресивне, ніж російське.
Ого.
Я це бачу, наприклад, по прикладі навіть наших відносин з Тайванем, яких немає офіційних, але на рівні е, співпраці із громадами, експертним середовищем і е, багатьох інших е, речей. Тому е, які зробити висновки? Україна має ставати сильнішою з точки зору демократії всередині. Тому що візит Блінкена на цьому тижні, коли зустріч з громадськими активістами і питання знову корупції звучало, і мені доводилося переадресовувати і казати, е, е, пане держсекретар, я щойно повернулася з фронту, і я хочу вас зараз не про корупцію говорити, я хочу вам розповісти, що відбувається на Харківщині, що відбувається на Донеччині, які пріоритети забезпечення зараз від наших міжнародних партнерів для е, наших Збройних сил. Тому ми маємо робити все, щоби е, взагалі тема корупції, тема відставок, е, від там ціла черга відставка Залужного, зміна секретаря ер ен бе о, е, Кубракова, ходять розмови, що наступним буде там чи Федоров, чи голова ес бе у і так далі. Тому ми маємо зрозуміти для себе. Наприклад, за два з половиною роки у мене були вже три зустрічі з держсекретарем Блінкеним, десятки зустрічей, тридцять країн, які відвідала з президентами, прем'єрами інших країн, але ні з президентом, ні з головою Офісу президента, ні з спікером парламенту, ні України не було жодної зустрічі. Тобто відчуття е, такого, що ти е, е, ну, докладаєш надзусиль для того, щоб ми перемогли, а всередині України ми не можемо сформувати національну збірну. І потім хтось використовує це так само проти нас. Тому, якщо ми говоримо про геополітику, де з однієї сторони е, нам, я такий меседж просто скажу на завершення. Тобто наше завдання, от ми Блінкену передали футболку «Make Russia Small Again», де є карта там початку п'ятнадцятого сторіччя, яка була Московія, і карта сучасної Росії, там оця маленька Московія. І е, Блінкен там посміхнувся, ну, сфотографуватися <laughs> не дуже захотів з цією картою, але я сказала, кажу, дивіться, е, важливо не боятися, е, позбутися страху, як це було під час розвалу Радянського Союзу. Але тут треба також чітко для себе зрозуміти, що буде дуже багато зараз спроб. І пожертвувати Україною – це означає відкрити взагалі глоб-, для, ну, планету до глобального конфлікту. А є такі спокуси. І ми багато чуємо, що зараз от ситуація на фронті доведеться до такої прірви, погіршення, і в нас не буде іншого виходу. Мені здається, що Україна ще в тій позиції, коли і багато було питань щодо підготовки саміту миру, так далі. Мені здається, що е, наше бачення, що таке перемога, треба пояснити нашим партнерам. Я хотіла подякувати парламенту дев'ятого скликання, тому що і голосування постанов про деколонізацію, деімперіалізацію, і підтримка, зокрема, того, що невизнання окупації північних територій, які є японці, японськими. Тому це важливо нам, тому що Японія є одним з найбільших, хто, хто допомагає нам фінансово. Японія, так само, як і Британія, не бояться різних сценаріїв, в тому числі у випадку військової поразки, дезінтеграції Росії. І ще одна постанова, і що стосується чеченського народу, визнання геноциду і формування зараз комісії. Тобто, коли Україна задає формат і показує, що для нас справжніми безпековими гарантіями буде це, що коли Росія вже ніколи не зможе напасти, а буде це Росія в яких кордонах і скільки, це важливо. Чому це важливо? Тому що ми маємо послати меседж. Великі геополітичні країни, ви можете домовитися, як ділити Росію, але не як змушувати Україну до капітуляції.
Віддавати територію.
Тобто ось має Україна перемогти і справедливе покарання за агресію, а як ви поділите Росію, яка почала цю війну, яка створює хаос, але ми прекрасно розуміємо, що Китай з Росією, вони хочуть формувати новий світопорядок. І в Заходу ми маємо їм донести ці всі плани.
Ганна Гопко.
Ну, коли ми говоримо багато про перемовини, я завжди думаю, перемога чи перемовини? Тому що те, що зараз пропонується, це не перемовини. Це про примус України фактично до капітуляції. Тому наше завдання пояснити Європейському Союзу, і там уже є ті держави, які хочуть сформувати коаліцію рішучих. Ті, які розуміють, що без перемоги України безпеки в європейському континенті не буде. І оце більш ніж піврічне затягування США з надання нам зброї, воно стало просто протверезінням, холодним душем для багатьох європейських країн. Я це бачила. І ідею Макрона відправляти військовий контингент для того, щоб переймати досвід ребів, для того, щоб захищати об'єкти критичної інфраструктури. Нам взагалі треба думати про приватні військові компанії, для того, щоб частину тих, хто хочуть воювати, приходили. От я на фронті спілкувалася із, і в Лимані, і в Покровську, з нашими військовими, кажу, Ви хотіли, щоб тут було більше військових? Вони кажуть, так їм тут треба приїхати і від нас вчитися, тому що вони вже відстали в багатьох технологіях. Да, ми підтримуємо цю ідею, ми навіть записали з нашим військовим Бабаєм, який французькою мовою звернувся до Макрона, подякував за ідею. Ми побачили ідею цієї коаліції рішучих, які хочуть поразки Росії, бо це тільки так шлях до сталого миру. Шведи сказали, ми готуємо резервістів, тому що якщо треба буде, ми маємо бути готові, щоб направити війська в Україну. Те саме зробили естонці, норвежці сказали, ми не виключаємо. Тому наше завдання зараз, або ми пояснюємо Європейському Союзу і Норвегії, які поза, не члени ЄС, чому для європейського континенту тільки перемога України через військову поразку – це шлях до сталого миру. І ми пояснюємо Сполученим Штатам Америки так само, що за ці десять років у нас були спроби політико-дипломатичного врегулювання. Був Мінськ один, Мінськ два, нормандський формат. До чого це все призвело? Це призвело до того, що той час, який був на перемовини, ми не використали гідно за вісім років для того, щоб наростити і кількість нептунів, і всього, і підготуватись до війни. І перед повномасштабним вторгненням нам теж влада говорила, що не буде цього вторгнення і так далі. І зараз, коли хтось каже, це той самий капкан, що давайте ми візьмемо стратегічну паузу, хтось хитро навіть в Європі думає, ага, давайте за рахунок самопожертви Україною ми більше підготуємося до конфронтації і зіткнення. Це великий обман, тому що в чотирнадцятому році це була лише Р Ф, яка вторглась в Україну. В двадцять четвертому це вже вісь чи коаліція зла, які воюють колективно. І наше завдання тому ж НАТО на саміті, от коли говорили, які події на найближчі півроку від е, е, саміту джі сім, е, саміту миру в Женеві, е, конференції з підтримки реформ, потім саміт НАТО. Нам треба пояснити НАТО, що в незалежності від того, яка буде політична ситуація з виборами президентськими в США, бо ми розуміємо, що від, ми є заручником того, а чи буде е, Байдену вигідно Україну в НАТО, і це додасть йому чи не додасть, і як це сприймуть там о, опоненти. Нам треба пояснити, що для самого НАТО, який часто виглядає як альянс переляканих, без України у НАТО не буде цього майбутнього, а з України, НАТО з Україною, у НАТО матиме можливості уже стримування на рівні глобальному різних авторитарних режимів. І завдання зараз як комунікаційно, тому що я бачу, як всередині суспільства починають хитати людей. Зневіра, провали з мобілізацією або ці от пусті міста, що Київ, що Львів, коли там ховаються. Історії з втікачами, так, їх є кілька там десятків тисяч. І питання, а хто їм дозволив втекти? Які корупціонери випускали їх і за які гроші?
Але навіть і ці історії використовуються уже Путін-ферштеєрами. Дивіться, українці не хочуть за себе воювати. Чому ми повинні відправляти війська, чому ми повинні давати допомогу? Тобто це вже від, використовується проти західної підтримки для України. Тому я хотіла би пояснити, ми маємо зробити висновки, що з перемовинами на цьому етапі нам не світить реально мир, тобто це навіть не буде перемир'я, навіть не буде припинення, тому що Росія буде готуватися до нової великої війни. Тому зараз треба мобілізувати всі ресурси і працювати з тими, хто нарешті і ці прозріли і зрозуміли, що тільки поразка Росії. А ми хочемо збити ці процеси протверезіння тим, що сказати, що ми готові. Тому наше завдання зараз чітко усвідомити. Ну і після таких втрат, спілкуючись з військовими, ти розумієш, що вони мають оцей моральний обов'язок. Ми цей маємо моральний обов'язок, і навіть перед тим, я не знаю, дивлюсь на Ярослава і зразу бачу тимчасову комісію по підтримці корінних народів, які приєднались до лав З С У, представники Дагестану, чеченці, ерзя, які воюють зараз, грузини, які бачать в перемозі України вікно можливостей, ті ж білоруси, Молдова, тобто багато. Наше завдання, як зараз переконати, що, друзі, приїжджайте в Україну, щоб наш оцей міжнародний легіон, ми навіть сьогодні говорили, треба було на Євробаченні казати, не давайте нам дванадцять балів, відправте нам батальйони військових, розумієте? І коли ми співаємо «When we...»
Хоча б донати.
Та хоча б донати, власне, when we uh, sing, make Russian Navy sink. Тобто, ну, гра слів, коли ми співаємо, давайте будемо топити, давайте донати на чергові там дрони і так далі. Тобто нам треба, а я бачу, що зараз всередині, через відсутність діалогу між різними органами влади, парламентом, президентом, громадянським суспільством, люди не бачать, десь втратилося оце натхнення до перемоги, оце розуміння, люди виснажилися. А нам треба дати новий імпульс і сказати, друзі, зараз підійде ще зброя, в Європі поступово прокидаються, всі починають розуміти, що ця вісь зла йде на пролом. Тому тільки перемога України. Нам треба зробити перемогу України їхнім пріоритетним завданням. А для цього треба, щоб дозволяли депутатам Верховної Ради їздити різних політичних сил, щоб в комітеті у закордонних справах зібрали і сказали, у нас пріоритет такий – визнання російської агресії геноцидом, тому що це не дозволить капітуляції, бо Росія має бути покараною, конфіскація російських активів, збільшення зброї і так далі. Для цього треба всіх зібрати у президента, наприклад, сказати, друзі, ось помилки, які ми робили, зараз нас хочуть кудись, але в нас є своє бачення, свої інтереси, і вигризати цю перемогу, а не думати перемовини, а давайте зараз здамо частину. Ну, друзі, одвічний ворог, або зараз ми їх, і вже так всерйоз, або, ну, це буде історія надовго, і після таких втрат серед загиблих, як Да Вінчі, відомі пілоти і так далі, ну, ми не можемо просто зараз говорити про ці такі речі.
Мар'яна